Ласкаво просимо на YouTube канал. У дві тисячі двадцять шостому році легкий бойовий літак R U L сто п'ятдесят дев'ять ALCA отримав суттєві оновлення, які зробили його ще більш ефективним у складі українських повітряних сил. Цей чеський штурмовик, створений на базі популярного навчально-бойового L тридцять дев'ять Albatros, став справжнім універсальним інструментом для сучасної війни. Новітня модифікація L сто п'ятдесят дев'ять дві тисячі двадцять шостого року орієнтована на виконання розвідувальних, штурмових і винищувальних завдань у складних умовах сучасного поля бою. Завдяки модернізації електроніки, систем зв'язку та озброєння, літак може успішно діяти в умовах інтенсивної радіоелектронної боротьби. Оновлення дві тисячі двадцять шостого року передбачає встановлення нового радара з активною фазованою антенною решіткою AESA, що дозволяє виявляти цілі на більшій відстані та одночасно супроводжувати кілька об'єктів. Система управління озброєнням отримала інтеграцію з сучасними ракетами повітря, повітря AIM дев'ять X та керованими боєприпасами типу A G M шістдесят п'ять Maverick, що значно підвищує точність ураження наземних і повітряних цілей. Також було вдосконалено прицільно-навігаційний комплекс, який тепер підтримує нічні місії з використанням нових систем тепловізійного прицілювання. Велика увага приділена комфорту та безпеці пілота. Кабіна отримала сучасні багатофункціональні дисплеї, цифрову авіоніку та оновлену систему катапультування. Завдяки новому двигуну Honeywell F сто двадцять чотири G A сто, модернізований L сто п'ятдесят дев'ять демонструє покращену маневреність, збільшену дальність польоту та вищу паливну ефективність. Максимальна швидкість літака тепер перевищує дев'ятсот кілометрів за годину, що робить його конкурентним серед легких штурмовиків світу. Україна планує активно використовувати L сто п'ятдесят дев'ять у змішаних операціях з іншими літаками, такими як F шістнадцять та J A S тридцять дев'ять Gripen. Літак відмінно підходить для підтримки наземних військ, охорони кордону та боротьби з дронами противника. Враховуючи його економічність та простоту обслуговування, L сто п'ятдесят дев'ять став ідеальним вибором для навчання пілотів та проведення тактичних місій. У дві тисячі двадцять шостому році L сто п'ятдесят дев'ять ALCA не просто модернізований літак, це символ адаптації українських повітряних сил до нових викликів сучасної війни. Його універсальність, технологічність та бойова готовність забезпечують Україні потужний інструмент для захисту неба та підтримки стабільності в регіоні.